Починає роботу медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепаренко. Сьогодні 23 серпня, День Державного прапора України. Я вітаю всіх із цим святом, і ми дякуємо Збройним силам України і Силам оборони України за те, що вони захищають зараз наш стяг, наш жовто-синій зі зброєю в руках. На жаль, ми знаходимося в тій точці історії, коли ми вимушені захищати його таким шляхом. А починаємо сьогоднішній день з розмовою із близькими українських прикордонників, які потрапили в полон окупантів. І ці люди, які сьогодні з нами в залі, вони борються за повернення своїх близьких. Я представлю їх. Це близькі, як я сказала, військовополонених прикордонників. Це Ярина, Світлана, ще одна Світлана та Анжела. Отже, пані Ірина, звернусь до вас першою. Поділіться, будь ласка, своєю історією, розкажіть, як все починалося.
Добрий день, всіх вітаємо зі святом. 24 лютого о 5:26 задзвонив телефон, незвичний час для дзвінка, але <clears throat> не спала, взяла слухавку. Дзвінок був від рідного брата, прикордонника Маріуполя. Каже, почалася війна, потрібно брати дітей і тікати. Я в повному нерозумінні, як так, і його слова. Ти не уявляєш, який я бачу тут жах. Це просто жах. Наші рідні прикордонники одні із перших, хто зустрів ворога. Російські війська стрімко наблизилися до Маріуполя із заходу, з того напрямку, де їх ніхто Не очікував загрозу. Атака по всім українським позиціям, обстріли східних і західних передмість, обстріли аеропорту з моря. Їх атакували з усюди. Вони стояли, вони захищали, вони виконували свій обов'язок захищати свою країну. Навіть в той момент, коли вже місто було напівзруйноване, не було ніякої допомоги, вони все рівно боролися, вони захищали. Цим же вони, <clears throat> взявши на себе всю увагу та захист, вони допомогли нашій країні і дали час на озброєння проти ворога. 3 місяці боротьби за свою країну, а потім полон.
Дякую, пані Ірино, що поділилися. Пані Світлана, розкажіть, будь ласка, як саме вони потрапили в полон?
Взагалі, коли говорять про захисників Маріуполя, це для багатьох звучить як захисники саме Азовсталя. Але також ми хочемо нагадати, що також про прикордонників першого загону, які боронили також і комбінат імені Ілліча, і порт, і Сартану, і комбінат Азовмаш. Всі вони були без їжі та води, без боєприпасів та медичної допомоги. Було багато поранених, але вони тримали до останнього свої позиції, свою оборону. Наші захисники опинилися в повному оточенні. Їздила техніка окупантів, стріляли по ним всім, чим могли, як з неба, так і з землі. Наші оборонці-прикордонники потрапили у полон. Дружини, сестри, матері та всі сім'ї прикордонників першого загону, ми всі об'єдналися в одну групу і стали однією сім'єю. Ми пишемо колективні листи, звертаємося, ходимо на зустрічі до всіх представників, які взагалі мають відношення до звільнення з полону. Але пройшло вже дуже багато часу. Рік і 4 місяці, 528 днів полону. Але досі дуже мало сімей можуть радіти поверненню наших героїв, наших побратимів, синів, батьків додому, чоловіків наших.
Дякую, пані Світлано. Ми знаємо, що найбільш завзято борються за повернення наших військовополонених саме їхні рідні, друзі, близькі. Тож, пані Світлано, розкажіть, будь ласка, детальніше про ту роботу, яку ви, дружини, рідні українських військовополонених, проводите тут в Україні.
Ми, родичі військовополонених, яких об'єднала спільна біда, створили групу в Телеграмі. В цій групі ми об'єднались для того, щоб боротися за свободу, за повернення наших рідних з полону. Не дивлячись на те, що багато хто знаходиться в різних куточках нашої країни, багато хто за кордоном знаходиться. Але ми стали однією родиною, яких об'єднала саме <laughs> ця біда, і ми спільними зусиллями боремось за волю та життя наших рідних. Ми періодично ходимо на зустрічі з координаційним штабом. Ось, наприклад, у понеділок у нас відбулася зустріч з Дмитром Лубінцем, Сергієм Сердюком, Дмитром Усовим, Андрієм Пастернаком, Олександром Кононенко, Олегом Кужелевим, Володимиром Нікіфоровим, Іваном Ващуком, Аллою Шевченко, Ігорем Левадним, Наталею Ситник, Юргом Елінг та Коен де Груф. За весь час існування групи ми звертались до координаційного штабу, до Міжнародного комітету Червоного Хреста, до Служби безпеки України, до Державної прикордонної служби України. Також ми звертались до Ватикану, Ізраїлю, Турції та Індії. Також ми звертались і до президента нашої країни Володимира Зеленського. Ми за власний рахунок встановили борди в багатьох містах нашої країни, розповсюджуємо інформацію в соцмережах стосовно полону. Нещодавно ми створили разом з 23-м загоном морської охорони створили громадське об'єднання «Кордон». І наостанок хочу вам запропонувати продивитися наш ролик. Він, я думаю, буде вартий вашої уваги.
Прошу технічну команду запустити відео.
З початку повномасштабного вторгнення прикордонники Маріуполя героїчно боронили місто та кордони України. Маріуполь став одним із найжорстокіших та найзапекліших місць боротьби за цілісність країни.
В повному оточенні та неможливості поновлення зброї наші воїни виборювали право на незалежність та єдність нашої держави. Ціною свого життя до останнього стримували ворога. Вже більше року, як вони знаходяться у жорстоких умовах. 16 місяців, як вони не бачили свої сім'ї, 500 днів, як ми не бачили наших рідних, 12 тисяч годин сподівань, надій та найболючіших сліз. Ми дякуємо усім, хто долучається до визволення наших рідних. Ми дякуємо українській владі та усім, хто повертає додому новітних героїв. Ми хочемо нагадати, що у полоні ще залишилось дуже багато прикордонників. Ми чекаємо їх з поверненням на рідну землю.
Дякую вам, що поділилися. Складно все це бачити, чути, але ми віримо в те, що кожен і кожна наш захисник та захисниця повернеться додому дуже скоро. Пані Анжела, розкажіть, будь ласка, яку допомогу і підтримку ви отримуєте від української влади і, можливо, міжнародних організацій?
Ми вдячні нашій владі, координаційному штабу та всім, хто робить все, щоб наші хлопці якомога швидше повернулись додому. За те, що навіть у час війни вони намагаються і повертають наших хлопців додому, як би тяжко це не було. Саме тому ми закликаємо весь світ і людей пам'ятати їх подвиги, не забувати про те, що вони досі в полоні у ворога, та допомогти нам повернути своїх рідних, наших героїв додому, до своїх сімей. Ми організуємо мирну акцію підтримку наших оборонців, наших захисників, тих, хто обороняв нас з самого початку повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю. Вони мужньо і гідно прийняли бій, а зараз ми мужньо і гідно повинні за них боротися. За кожного батька, чоловіка, сина, за весь перший прикордонний загін, за весь Маріупольський гарнізон. Наша мирна акція буде проходити 27 серпня, цю неділю, о 10 годині на Майдані Незалежності. Ми усіх там чекаємо, всіх небайдужих, кожного, хто пам'ятає та чекає свого рідного додому. Допоможіть, будь ласка, нам скоріше повернути наших хлопців додому. Вони чекають на нашу з вами допомогу. Дякую.
Дякую вам. Шановні колеги, чи є у вас запитання до наших гостей? Прошу.
Яна Лемешенко, Укрінформ. Я би хотіла, щоб пані Світлана більше розказала про громадське об'єднання, скільки туди входить дружин, матерів, чи тільки з Маріуполя. Це перше. І по-друге, хотіла розпитати, чого до Індії зверталась, ну і до Туреччини, більш конкретно розкажіть про це. І уточнююче запитання, я так зрозуміла, що пані Ярина, там брат її, а у вас чоловіки, так?
Ну, почну я з країн. Чому до Індії? Ну, це було колективне рішення, тому, ну, а стосовно чому до Туреччини, ну, всі ви знаєте, так, що Туреччина одного разу все-таки допомогла, стала третьою країною, яка посприяла обміну. Тому ми, ну, чому не спробувати, так, якщо, можливо, би допомогли б і нам. Ну, такого дива не сталося, на жаль. Но спроби взагалі мають бути будь-які. Тому я думаю, це не, і взагалі, може, ще й не останні країни, <laughs> куди ми ще звернемось. А стосовно кордону, це, ну, тобто громадське об'єднання створилося зовсім-зовсім недавно. І щоб знаходитися так, потрібно ну, писати заяву, певно. Ще йде робота, тобто ще поповнюється <laughs> людьми організація, склад. Так. А кількість, ну, я вам точну цифру зараз назвати не можу. Якщо дівчата знають, а? 3 загону, тобто, я, ну, тобто можете спитати, в нас є у Юлі? Так, ну, 200 плюс, скажімо так. Так, я думаю, що буде ще поповнення.
І ще уточнюю, чи тільки з Маріуполя, чи також з інших міст прикордонники?
Ну, це лише Маріупольський загін 9937. Ну, туди, звісно, входять такі маленькі населені пункти, там Сартана, Ялта, Старий Крим, але все це відноситься до однієї частини. І ми їх, ну, тобто, взагалі, як відносимо до Маріуполя.
Дякую.
А скажіть, а були випадки, що з цього маріупольського загону вже повернулися чи чоловіки, брати?
Так, звісно. І я багато знаю родин, чиї родичі повернулись, ну, але ж не всі. І ми теж хотімо бачити своїх рідних вдома, на рідній землі.
Дякую, колеги. Чи будуть ще запитання?
Якщо запитань більше немає, я дякую нашим гостям, дякую за вашу силу, мужність, і я бажаю якнайшвидшого повернення ваших близьких. А медіацентр Україна Укрінформ продовжить свою роботу о 12-й годині. Поговоримо про те, як фонд «Разом for Ukraine» допомагає наближати нашу перемогу. Залишайтеся з нами.